Всім доброго дня. Хочу вам показати, вже от бачите, свиноматка готується до опоросу. Кабанчики до неї прийшли в гості. От такі, бачите, друзі, вже признаки того, що вона буде народжувати. Сильно вже живіт, бачите, набраний і вже опускається вниз. У мене тут є от сусідка, що вона вже по признаках буде родити вже, напевно, що швидше всього. Я в тому вже будемо бачити, яка вона як. От такий вже, бачите, величезний, величезний дуже живіт в неї.
Не скаче. Чи щастя люди було.
Так що будемо чекати опоросу.
Жилети туди, я звідти якимось патиком.
Це наша Пепсі. Будемо вже, Бог дасть, побачимо, скільки вона нам народить малих. І вже тоді побачимо, як воно буде. Так що стежте, дивіться, вже все вам покажемо. Підсипали, бачите, тут було сильне болото, тирсоплита під низом, зверху насипали соломи, щоб не було болота. І там буде також дали їм соломи, хай народжує.